20 липня 2009 року, п'ятий тур. Жирак Грибова, Влад Якимівці. Склад команди Жирак Грибова. В воротах Микола Дубовий, в центрі захисту Андрій Пасічник, Віталій Романюк, справа в захисті Михайло Христюк, зліва Ігор Шпільман, півзахист в центрі Володимир Шостак, зліва Кузьменюк, справа Сортенюк, трошки впереді Собчук і Вознюк, і в самому центрі Тарас Шпільман, нападаючий. Вже на початку поєдинку Іван Вознюк міг відкрити рахунок у цьому поєдинку, але не попав по воротах. Андрій Сортенюк обвів два чоловіки, вдарив, але воротар зумів. І знову воротар. Забігаючи наперед, скажемо, що воротар команди Влад Якимівці став найкращим воротарем в сезоні. В запасі команди Жирак Михайло Мазур, Олег Скакун, Тарас Гончаровський, Андрій Бодань, Олександр Петлюк. Як технічно зіграв Віктор Герасимчук, в якому шаленому стрибку чуть не вбив нападаючого команди Влад Якимівці. А так був відкритий рахунок у цьому поєдинку. Подача із центра поля в штрафну площадку, а там нападаючий сам практично перед воротарем за 1 метр від воротаря вдарив головою у лівий кут воріт.
Команда Влад Якимівці атакувала більше, але були спроби й команди Жирак добитись успіху. Правда, вони ні до чого не привели. А от Влад Якимівці забив вже третій гол у ворота Жирака.
Яку сторону будемо грати? На правий чи на лівий?
На лівий.
На лівий, то значить з цієї сторони будемо грати.
Ну.
У другому таймі ворота футбольного клубу Жирак Грибова захищав Тарас Гончаровський. Він поміняв на цьому посту Миколу Дубового, який пропустив 3 м'ячі, а сам пропустив у другому таймі 2 м'ячі.
Там теж велика черга.
Якби котрий запхав. Ніхто не буде, Володя один остав. Зараз той м'яч дуже далеко.
Штрафний удар пробиває Віталій Романюк. Неточний удар. Жирак Грибова програв цей поєдинок із рахунком 0-5. Нанісши 14 ударів по воротах Якимовець, Якимівці нанесли 16 ударів.